Тільки що ми згадали декілька епізодів з плюсів, так? 1+1. Перший епізод про Наташу Мосейчук і те, кого вона просувала через свій канал. Я не знаю, вона просувала це від 1+1, показувала це в ефірі в телевізорі чи просто на плюсівських ютубах. Скоріше за все, в телевізорі теж. А може й ні, не знаю. І я показала вам два сюжети, точніше два, да, два сюжети. Один про те, як антикорупційні органи.
Антикорупційні органи саботують розслідування заяви бізнесмена Ігоря Коломойського.
От оце, а другий про те, що Гітлер череп, і, можливо, він живий, а може не живий, а може то Сталін вообще живий. І це два свіжих сюжети. Це от прямо на цьому тижні. На цьому тижні. І паралельно я хочу сказати, є нормальна реальність з нормальними журналістами плюсів. Наприклад, є Андрій Цаплієнко, класний журналіст, класні репортажі робить, знає свою роботу. І це дуже сумно, коли ти працюєш в структурі, яка саботує твою професію, але, ну, для того, щоб все одно бути видимим і чутним, ти продовжуєш там працювати, навіть не здогадуючись про заміри черепа Гітлера. І я нещодавно бачила одне інтерв'ю Андрія Цаплієнка, теж буде посилання на нього повністю в описі до відео, але, звичайно, без титрів, тому що я для вас вирізала просто шматочок, який дуже класно контрастує, власне, з тим, як користуються свободою слова працівники холдингу Г плюс Г. В общем, дуже контрастує ця фраза. І це чергове нам нагадування, що коли ми входимо в великий організм, то в цьому організмі дуже багато може бути падалі, і тобі біля цієї падалі треба буде якісно продовжувати робити свою роботу. Саме тому ми сидимо вдома і робота сама на себе. Я маю на увазі інформаційна, звичайно.
Freedom of speech, very important. It's a crucial thing that helps us to win this war.
A free media is helping you win the war.
Free media system helps us to win this war and will help us to win this war. Because we fight not for the government. We fight not for a particular person like Russians do. They fight for Putin. We fight for ourselves and we fight for our identity, we fight for our country and for values, because we want this country to be free. That's it.
І це той момент, який знімає відповідь на запитання, а на кого ви працюєте? А хто платить? А хто платить за той контент, який ви виробляєте і виставляєте в інтернет? А який холдинг? А який офіс президента? Чи щось таке? Ніякого взагалі ніколи. От пішли додому і більше ні з ким не маємо ніяких інформаційних зв'язків. Тому що собі дорожче. Тому що ти кладеш свою репутацію поруч з тими, хто хоче зробити сюжет про Гітлера. Тому що Можна потугами декількох людей зробити незалежний інформаційний продукт і робити його так, як тобі подобається, без впливів і без того, що якась маленьке звірятко, поки ти будеш спати, вночі загорне що-то говно в фольгу і скаже, що це шоколадка, я теж хочу, щоб твої глядачі це бачили. Ні, так не працює. Тому хтось використовує свободу слова, точніше, те, чим прикривається насправді, точніше, він прикривається таким поняттям, як свобода слова, для того, щоб знищувати насправді свободу слова своїм продуктом, а хтось чесно робить свою роботу. І я дуже дякую всім за підтримку, тому що саме ваша підтримка і саме ті ресурси, які підв'язані і до Патреону, і до Ютуба, і до Монобази, все це дозволяє робити цю роботу якісніше. Як ви бачите, останнім часом я намагаюся робити все більше і більше різних етерів, і їх буде ставати ще більше. Ще більше. А з приводу Цаплієнка я хочу ще одну цитату процитувати, тому що насправді такі інтерв'ю корисні для аудиторії, що знаходяться поза контекстом, і аудиторії, які дізнаються більше через історії українців, чиї голоси чують, і усвідомлюють, що колись ми жили в окупованій державі, і це була окупація з боку СРСР, і тепер ми нарешті вільні. Ми далі просто відвоюємо свою свободу. І я дуже тішуся, коли я бачу українців, чиї голоси чутні, і чиї історії чутні, і коли ці історії розповідають стисло і зрозуміло, про що йде мова, я тішуся, що ще декілька або там десятків, сотень, тисяч людей більше дізналося про те, чим був Совєтський Союз для українців.
Andriy Tsaplienko has some history with Russia. He grew up as a citizen of the USSR in the city of Kharkiv, even doing national service with the Soviet military in the late 1980s. But at home, he was listening to American rock music and told us he worshipped American democracy. In 1990, he posted leaflets with his friends calling for Ukrainian independence from Moscow.
It was a kind of real rebellion because we expected that KGB could come to us and knock to the door.
That must have been dangerous.
Yeah, we were waiting for the consequences, but fortunately, there were no consequences at all.
Instead, a year later, the Soviet Union collapsed. Tsaplienko told us he felt he'd finally been set free.
Ну і, власне, отак от, цеглинка за цеглинкою ми розповідаємо свою історію. Але дуже великий сум у тому, що, по-перше, нас почали слухати дуже недавно, а по-друге, ринок дуже заповнений російськими голосами. Саме тому мені хочеться зробити відео, на яких я хоча б можу знову ж таки повторити ті тези, які мені є важливими стосовно росіян. А по-друге, просто викинути свою агресію, яка у мене накопичилась через атаки на нас, через те, що нас постійно вбивають, через те, яким конченим є інформаційний ринок, викинути їх в бік росіян. Це теж можна використовувати таким чином. Тому і буде наступний етер на резервному каналі, як тільки закінчиться це. Але це ще триває, і я тут хочу вам показати скарб, який я нещодавно знайшла на медіатеці, там ретро-відео, і я хочу показати, як виглядало телебачення в Радянському Союзі в усій його красі. І, власне, саме це телебачення намагаються зараз відтворити в телемарафоні. Звичайно, не в такій же формі, звичайно, все стало виглядати сучасніше, і спікери якось переконливіше говорять, але, в принципі, відтворюють зараз нам ту ж саму архітектуру. Тому подивіться, насолодіться і усвідомлюйте, що ми йдемо з нашим телебаченням, яке зараз через телемарафон транслюється, в тому ж напрямку.
Ми на полях колгоспу «Дружба народів» Новоселицького району. Закінчується тут проривка буряків. Ланкову, делегата 17-го з'їзду ВЛКСМ Ольгу Лисьонок я й прошу розпочати наше інтерв'ю з вражень, з розповіді про враження від комсомольського форуму і про ті завдання, які стоять перед молоддю сільською у світлі рішень цього з'їзду. Прошу.
Проходить час, а враження майже залишаються такими ж самими глибокими і незабутніми, як і під час з'їзду. Ми з великою увагою слухали виступ, промову Леоніда Ілліча Брежнєва. На з'їзді було сказано багато про землю, про її ставлення. Ще на з'їзді в мене виникла така думка, що обов'язково, як тільки приїду додому, зустрінуся зі своїми дівчатами, розповім, з якою ще більш теплотою треба ставитись до землі, ніби до живої істоти, яка цим же самим буде нам платити. І так і сталося. Приїхала я додому, зустрілася зі своїми дівчатами, розповіла все, переглянули свої зобов'язання і взяли ще більш підвищені.
І головне, цей сюжет супер актуальний, тому що зараз починають качати історію з виборами, що у нас оце ось, значить, Америка нас здає, потім, значить, перемир'я, потім Україна проводить вибори, вибори будуть у травні, 25.05, Марс входить в Венеру, там, соляри і так далі. Ну, от оця вся історія, ну, одним словом, багато хто вже проводить виборчу кампанію, і я так хочу показати, як це буде виглядати, тому що вибори, да, теж ідуть отут.
Наближається нова знаменна подія в житті радянського народу – вибори до Верховної Ради Союзу РСР. Як ваша ланка готується до цієї події?
Ми всі знайомлені з зверненням Центрального комітету Комуністичної партії до виборців, в якому партія закликає, щоб закріпити досягнення минулого року і добити ще вищих урожаїв. І ми вирішили, що до дня виборів 16 червня закінчити проривку, провірку цукрового і кормового буряка і перейти до обробітку кукурудзи. Отака наша відповідь на звернення Центрального комітету.
Правдиво, знаєте, правдиво. У нас буде свято виборів, тому єдине, що ми можемо змінити в нашому житті в прив'язці до виборів, це просто прорідити і прополоти цукрові і кормові буряки. В принципі, на вибори ми не підемо, тому що ми нічого не вибираємо, і тому ми вирішили, що ми будемо полоти буряки. Оце ось, ви знаєте, відображення реальності, в якій жили совєтські люди. Там було дуже смачно, там була колбаса по 2,20, Брежнєв, Сталін, оце все, і кормові буряки ми пололи, тому що вибори ми нічого не рішаємо, у нас головне прополка. Теж посилання буде на це відео, для того, щоб ви ознайомилися з ним повністю. Я майже повністю його навела, і це просто ще один зліпок часу. Те, що ми не знали, не бачили, або, може, колись і бачили, але воно вже настільки вивітрило, що ми не уявляємо, що воно так було, а воно було от саме так. І це на повному серйозі було 99% телебачення наповнене таким продуктом. І уявіть собі, що було з мізками людей, які це дивилися. Ну, зараз там теж створюють дуже великий портал в ніщо. З іншого боку, звичайно, знову ж таки, коли дивишся продукт будь-якого холдингу, там є і нормальні сюжети, і жуткі, і Гітлер, і кислиця. Тому я хочу порекомендувати вам також подивитися інтерв'ю з Кислицею, посилання на нього теж буде, тому що, ну, є речі, які ти дізнаєшся з цього інтерв'ю, і вони тебе вражають.
Весь український народ є мені прикладом. Та стійкість і сміливість української нації і українських військових, вона неймовірно допомагає. Коли ти сидиш і ти чуєш зухвалу брехню, і ти чуєш цей масив брехні, це дуже отруйна атмосфера. І ви знаєте, не буду називати імена, є мої колеги, члени Радбезу, які казали, що були такі моменти, коли їм просто хотілося вибігти із Радбезу. І був такий літом 22-го момент один, коли я мав сидіти в залі Радбезу і слухати Небензю після того, як вбили мого племінника, сина моєї сестри на фронті біля Северодонецьку.
Ми дуже часто не знаємо, як люди роблять свою роботу, і коли потім дізнаєшся, ще більше захоплюєшся. От. Ну, я дам ще одну цитату Кислиці, і ми підемо трошки до шоу-бізнесу, бо про шоу-бізнес мені є те, що вам розказати.
Звичайно, має бути справедливість і має бути покарання. Звичайно, мають бути створені умови для того, щоб не було повторення цієї агресії. Якщо порівняти російську армію сьогодні і з тим, як вони заходили в Україну, на превеликий жаль, російська армія також робить прогрес. Вони вчаться на помилках. Тому в інтересах українського народу і в інтересах всіх громадян наших партнерів, щоб кінець був такий, який дозволить мати сталий мир, а не буде лише перервою для того, щоб ворог здійснив реформування своїх збройних сил і ще сильніше вдарив. Ніхто не знає, як повернути демократію в Російську Федерацію. А без повернення Російської Федерації на шлях демократичного розвитку Російська Федерація завжди буде становити реальну загрозу. І якщо ми бачимо і слухаємо, що кажуть лідери російської опозиції, у мене нема переконання в тому, що принаймні в аспекті того, як вони бачать Україну, вони є щирими демократами.
І саме тому я вважаю важливим повторювати і повторювати, що оце не є ніяким активістом за права людини і ніяким політиком, і взагалі нічим, що треба слухати. І чим більше разів ми будемо повторювати на всіх рівнях, на приватному рівні, на якомусь вищому рівні, створювати інформаційного продукту, який буде називати російських хороших активістів, політиків і вот это вот хороших русских своїми іменами, тим швидше все-таки дійде до світу. І мій етер Який я буду робити на резервному. Просто зараз я вже 20 разів про це сказала, все, на цьому завершу. І мій етер, він буде якраз про дуже короткі тези, якими можна переконувати на низинному рівні спілкування один на один тих, хто ще не знає правди про росіян.